Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми розглянемо тему множення і ділення раціональних чисел. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Для того, щоб помножити і поділити раціональні числа, діє досить просте правило. Виглядає воно таким чином. Зараз я буду мати на увазі, що ми взяли якихось два числа. Запам'ятайте таке правило. Друг мого друга для мене буде другом. Ворог мого друга для мене, звісно, буде ворогом. Аналогічно, якщо їх поміняти місцями. Друг мого ворога для мене також буде ворогом. І ворог мого ворога для мене буде другом. Це просте правило стосується множення і ділення раціональних чисел. Розглянемо приклад на кожне із цих правил. Плюс і плюс. Беремо просто два додатні числа. 3 помножити на 5. У відповіді буде просто 15. Тепер другий приклад. Візьмемо число з мінусом. Нехай буде мінус 20. Будемо ділити на 5. Ворог мого друга мені ворог, тому у відповіді ставимо мінус. І 20 поділити на 5 буде 4. Отримали відповідь мінус 4. Тепер плюс і мінус. Візьмемо, нехай буде 4 помножити на мінус 2. Друг мого ворога для мене ворог. Тому у відповіді ставимо знак мінус і просто знаходимо добуток 4 помножити на 2. Буде 8. Відповідь мінус 8. І два мінуси. Мінус 9 поділити на мінус 3.
Ворог мого ворога для мене буде другом. Тому знак буде плюс і просто 9 ділимо на 3. Буде у відповіді просто число 3. Ось таке просте правило. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!